Так, зробив я саму фішечку, спаяв. Зараз вам раз-два поясню, прозвонимо повністю всю розпіновку я зробив. Так, дивіться, тут у нас буде широченький контакт. От він знаходиться, він буде йти до тестера. От тут, бачите, я поклав. Цей контакт знаходиться тут. От він йде в ліву сторону до мене. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. А давайте починаємо з першого. Перший контакт це в нас буде. Давайте подивимося разом. Так, я кладу його на п'ятий. Так, ще раз. На четвертий, п'ятий немає різниці. Так. Перший контакт це у нас мінус іде. Бачите? Далі ми кладемо на 16 пін. Самий кінечний. І це у нас плюс. Все, з цим ми розібралися. Далі йдемо. Починаємо з одинички. Так, пішли. Так, перший контакт. Перший контакт йде на двойку. Далі. Другий контакт йде на п'ятерку. Отут. На п'ятерку. Третій контакт йде на четверку. Є. Далі ці ми два минаємо. Четвертий, п'ятий це мінус. І шостий контакт. Так йде у нас все далі. Шостий. Потім йде сьомий. По порядку так. Сьомий. Потім йде восьмий вже від долини. Потім йде дев'ятий. Потім йде десятий. Потім йде 11-й контакт. Є. Потім йде 12-й. 12-й контакт йде у нас на двигатель. Далі 13-й контакт. Йде у нас на АБС. І 14 контакт. Не знаю, на що йде. Може бути і на клімат. Ну, я думаю, що мав би йти на коробку передач, ну точно вам не скажу. Все, от така розпіновка. Цей контакт єдиний відсутній. У мене припаяно 14 проводів. І навіть я запаяв навіть тут проводів, бо по схемі його не було. Все, от така розпіновка. Кому буде полезно. Робоча схема, я вам даю 100%, що це робоча схема. Я вже сам шукав більше місяця схему, ніхто не хотів поділитися. Це мені скинув один опитний електрик. Інакше в мене не було виходу. Я вже заказував, нагадую, Такі в мене є три фішки, <laughs> але ні одна не бачить з них сплінтера. Це не лише у мене, і навіть на лаунч <laughs> вони чесно не підходять. Я не знаю, китайці чесно не паяють, тому що не знаю чому. Є лише оригінальні скановські мерседеси, там вони, звісно, коштують дуже дорого, та діагностика. Але я думаю, що Автоком для непогана діагностика теж. Ну, хто чим може, то і заробляє. Все, от такий кабель я зробив довгий. Кабель має почти метр. І що мені не подобається у сплінтері, я взагалі відірвав ту фішку, тут таке коло, що закручувати. Дуже тяжко вставляти його. І я його відірвав, і в мене буде глибше розйом заходити, і все буде добре. Отакий розйом, отака розпіновка. Нагадую, що розпіновка робоча. Можете не переживати, паяйте, можете навіть не потеряти час, бо я дуже багато потеряв часу, дуже багато робив розпіновок, різних підключень. Ну, ні одна із систем взагалі на сплінтері, <laughs> не знаю, я думав, що може сканер не тягне. Сканер тягне його, нема що казати. Ошибки любий сканер може щитувати. Просто треба зробити розумний підход і все правильно підключити. Нагадуємо, що у Delphi і у Автокома так само К-лінія номер 7. Тут вона взагалі на сплінтері припадає аж на сьомий теж контакт. Так що, бо всі думають, що К-лінії кладуть на двигатель. Вона вас не буде не вичитувати взагалі. Даже мови нема, бо тому що сплінтер доволі оборудована машина блоками. Він є багато там проводів, і хороший сканер, дорогий, да, він перекидається. Самі реле щелкають, і він перекидає піни. Ну, Автоком і Delphi, вони такі прибори, що вони не дуже справляються з перекидками. Наприклад, там скан лінії на лін перейти, це дуже тяжко. А дорогі більш сканери, тому от така повна розпіновка. І я думаю, що все буде робити. Всім советую, пользуйтесь, перевіряйте.